Вітаю, шановні глядачі! В Україні активно обговорюють можливість мобілізовувати засуджених. Днями про це висловився і міністр юстиції Денис Малюська. А що про це думають військовослужбовці? Говоритимемо на цю тему з ветераном легендарної 47-ї бригади Миколою Мельником. Пане Миколо, вітаю! В Україні активно останні тижні обговорюють тему можливої мобілізації людей, які мають судимість, і, зокрема, зараз ці обговорення підштовхнулися тим, що міністр юстиції пан Малюська, він зробив серію заяв щодо таких можливостей. І що, зокрема, от мене зацікавило, він запропонував відокремлювати тих, у кого судимість не погашена, і тих, хто колись вже отримував судимість і зараз не може бути мобілізованим через наявну судимість. Тож, на вашу думку, чи допустимо взагалі таким чином розділяти людей на подібні категорії, та як ви взагалі особисто ставитесь до подібних ініціатив? Ну, я маю на увазі саме мобілізацію засуджених.
Я спокійно до того ставлюсь. Єдине зазначу, в Україні вже був такий приклад. Він якраз був в лютому 22-му році. Тоді президент своїм указом просто помилував більше, аніж 100, я забув конкретну цифру, але там було декілька сотень ув'язнених. Він їх помилував, тому що це люди, які мали дуже великий і значний військовий досвід, які мали допомогти державі. І, в принципі, хоч більшість вже і загинула, але свою роль вони виконали. А що ж до дискусії, так вона виникла доволі давно. Буквально, як тільки почалась перша реєстрація законопроекту про мобілізацію, як тільки всі почали говорити про велику мобілізацію, відразу почалась дискусія, давайте все ж таки мобілізовувати чи то заключених, чи то поліцейських, тобто, тому що за великим рахунком суспільство взагалі по барабану кого мобілізують, аби не їх. Ну, давайте визнаємо. Комунікаційну кампанію наша влада програла вщент і тому зараз намагається шукати якісь можливості для того, щоб не проводити велику тотальну мобілізацію. Ну, добре, дійшли до заключених. Я повторю те, що казав зараз. По-перше, я вважаю некоректним будь-які коментарі з боку будь-якого представника центрального органу виконавчої влади щодо того, кого треба мобілізовувати, кого не треба мобілізовувати. Тільки армія знає, чи потрібні їй ці люди і чи зможе вона їх переварити. Тому що, починаючи з 2014 року, були різні люди, які долучалися до російсько-української війни з різною долею. У мене в підрозділі, коли команду, були люди з судимостями, погашеними, тобто, але все залежить від того, чи може певний командир командувати такими людьми, чи не може. Чи зможе він їм нав'язати свій порядок денний, чи вони, ну, вибачте, будь ласка, за вираз, зараз влаштують в роті свою вільну малину. Да? Тому це все залежить від командира. Тому єдиний прийнятний спосіб мобілізації таких людей є конкретний запит військової частини до Мін'юсту, до колонії, до механізм можна продумати до певної структури, яка, ну, надасть цих людей. Так, в законі мають бути запобіжники, має бути чітко зазначено, хто жодним чином не може бути мобілізований. Ну, це понятно, це пожизненні, це сексуальні злочини, це злочини, пов'язані з наркотиками, то це зрозуміло, ну, там по составу можна погратися. Але тільки переклавши відповідальність на командира військової частини, ми не перетворимо цю ситуацію на якийсь симулякр, який буде підміною великої мобілізації і який може в подальшому призвести просто до розвалу конкретних підрозділів, де командири, які прийдуть з військових кафедр, фізично не будуть знати, що з цими людьми робити. Адже немає такого підрозділу, де солдат періодично не посилає на три букви командира. І немає підрозділу, де немає конфліктів. Але завжди є можливість переконати солдата, змусити, ну і там ще чогось придумати. Але це залежить від командира.
Пане Миколо, а ви сказали от щодо запобіжників, і я от одразу згадав, зараз я, от, якщо аналізувати взагалі от дискусію щодо цієї ініціативи, от є такі контроверсійні думки, а дехто вважає, що мобілізація засуджених може стати певною формою от покарання, що от людей будуть відправляти там на фронт, а дехто вважає навпаки, що, до прикладу, там потенційним корупціонерам це дозволить ухилятися від слідства, бо вони зможуть сховатися, мовляв, в армії, знайти там собі місце, і на цей час їх корупційні справи не будуть розглядатися, будуть призупинені. От як ви вважаєте, чи будуть враховані подібні запобіжники?
Я думаю, їх неможливо прибрати. Тобто, подивимося правді в очі, але я ж тому і кажу, що відповідальність має бути на командирі конкретної військової частини. Тобто ти кажеш, тобі потрібна така-та категорія людей, ти їх там мобілізуєш до себе, і ти береш на себе відповідальність. Тобто ти їх далі використовуєш як піхоту, ну або посадиш в штабі, там, щоб вони тобі на карман кидали, тобто таким чином збагатишся. Але це твоя відповідальність, ти поставив свою печатку, ти поставив свій підпис. З тебе спитає і держава, і суспільство. Ось до чого я веду. Ми не можемо зараз прибрати корупційні чинники. Ми з вами живемо в Україні, ми прекрасно розуміємо, яка в нас держава і які в нас є славетні традиції. Але лише Ввівши персональну відповідальність і поклавши їх на командирів військових частин, можна буде хоча б якось структуризувати цю ситуацію. Тому що якщо, знову ж таки, якщо Генштаб або інші структури, які, знову ж таки, завжди перевіряють боєздатність підрозділів, побачать, що конкретну частину мобілізувалося там 50 людей по статті корупції, і вони всі обалденно чилять в штабі, ну, я думаю, такий комбат чи комбриг вилетить моментально, да, там піде командувати <laughs> резервним взводом, да, який геройськи поведет в бой. Ну, і на його місце призначать людину, яка буде, ну, менш толерувати таким людям, тому що, і зрозуміти правильно, я не проти них, я просто розумію, що зараз потреба якраз в піхоті. І ми маємо усвідомлювати, що це окремі люди з окремою психологією. Нам є кому літати на БПЛА, нам є кому там займатися зв'язком, у нас багато логістів, багато штабних, у нас піхоти немає. Тому це як один із засобів мобілізації тих людей може розглядатися, але не треба його абсолютизувати.
А якщо дозволите, ще, от ви сказали просто про відповідальність командирів на випадок, якщо він буде намагатися покривати там певних корупціонерів, які будуть в нього знаходитись. А от як щодо того, що, ну, є просто така думка, що командири потенційно будуть ставитися, можливо, до цієї категорії військових особливо, але, можливо, не так особливо, як у плані привілеїв, а навпаки, що вони будуть використовувати їх, мовляв, як м'ясо. Чи можливо подібний сценарій, і чи вдасться завдяки відповідальності командирів цього не допустити?
Ну, дивіться, приватні випадки можуть бути завжди. Ну, будь-якийсь приватний випадок, але це не буде системна ситуація, тому що будь-який командир лінійного підрозділу зацікавлений в тому, що в боєздатності підрозділу, так, а не в його самознищенні. Тобто це інша філософія. Командир думає не як там зараз заткнути дирка, як зберегти підрозділ, бо він тоді зможе продовжувати воювати, а якщо зможе продовжити воювати, то і командир цього підрозділу рано чи пізно якусь зіроньку отримає, якийсь орденочок там, підкинуть там хрест Залужного і так далі, і тому подобне. Тому чому буде таке прискіпливо ставити? Ну, навряд чи, хоч я не виключаю, що, можливо, будуть певні суперечності з командиром, в яких статут бойового мозку, він завжди там витісняє будь-які інші здраві мислі, але в цілому я далекий від думки, що так буде. Але, знову ж таки, дуже важливо, щоб саме командири середньої ланки, молодшої ланки робили запит на командира військової частини з проханням мобілізувати до них саме таких людей. Хай беруть на себе відповідальність, хай самі думають, з ким і як вони будуть йти в бій. Тому що найстрашніше, що може відбутися, це тупориле укомплектування, коли від підрозділу там залишилося 20%, тобі 80% ще з колонії прислали, так? Ну і бери розрулі. Ну, це буде погана історія, тому що Ну, це прийдуть люди з якоюсь своєю субкультурою. Цю субкультуру треба буде розвалювати, щоб пояснити людям, що вони тепер в армії. А я вам скажу, не кожна людина то зможе. Я б сказав, це єдиниці в армії взагалі можуть. Можуть мати такий авторитет, щоб, в принципі, там здорових сложившихся чоловіків загнати під плінтуса і пояснити, що у них нова реальність.
Будемо сподіватися, що цей процес відбуватиметься з розумом і з урахуванням усіх запобіжників. Дякую вам, пане Миколо, за коментарі на цю тему.